Вітаю, любі козоріги! Пропоную вам таро-розклад на тиждень з 28 липня по 3 серпня. <laughs> Пролітаємо разом з літом. Вже близько-близько останній місяць такого швидкого літа. Добре, що на цьому тижні у вас буде цікавого, подивимось. Ви налаштовуєтесь на себе, на свої якісь питання. Я впевнена, що ви з цього розкладу щось для себе почуєте. Головне, от налаштуйтеся на себе, а я на вас. Працюю сьогодні на колоді Таро «Темний особняк». Передбачення для вас від Ленорман літнього лугу оракулів. І на допомогу ще астрологічні кубики. Ну що, поїхали. Тиждень з 28 липня по 3 серпня. Козоріги, ваш загальний настрій, особисте життя, особисті стосунки в партнерстві, ваша сім'я, родина. Що цікавого буде у вас в роботі, в соціальному життю, в кар'єрі? Будь-які справи на цьому тижні. Козоріги. Упс. І фінанси для вас, козоріги. Що будете тримати в ручках в якості винагороди за вашу працю? Фінанси. Так. Передбачення для вас на тиждень з 28 липня по 3 серпня. Козоріги, передбачення для вас. І кубики. Інформація на цей тиждень з 28 липня по 3 серпня для всіх козорігів. Третій будинок гороскопу. Це, знаєте, про родину, про ваших рідних, з якими ви не кожного дня бачитесь. Брати, сестри, десь на відстані, але інколи ви підтримуєте зв'язок, не живете з ними на одній площі, так? А ще третій будинок відповідає за транспортні засоби. Можливо, хтось з вас захоче поміняти на цьому тижні машину, автомобіль, то ця планета буде сприяти вам. Так, знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, це у нас Діви.
І планета, яка буде впливати на цьому тижні, це планета подарунок, це Юпітер. Це завжди якісь несподівані приємності, вагомі, матеріальні. Це щось, що можна потримати в руках, або можливості в розширенні чогось, в розширенні перспектив, в розширенні родини. Дуже гарна планета така, дуже добра, дуже класна. Подивимось, що у вас по картам. Загальний ваш настрій. Колісниця, ух, це коли людина дуже активна, дуже багато у вас на цьому тижні буде енергії, планів, ваших особистих планів, тому що це людина сама вирішує, чого я хочу, планує, бере ініціативу в свої руки і повний вперед. Тобто тут от зелене світло, повністю горить зелене світло, це карта удачі, це коли успіху, коли після чорної смуги настає біла, можливо, ви там на щось налаштовувались, і цього тижня це саме от ви стартуєте, не дивлячись на те, що ретроградний Меркурій чи ще щось, ви вирішили це робити. Якщо ви впевнені в якихось своїх справах на 100%, перевірили все, то можна діяти і не дивлячись на ретроградний рух Меркурія. І ще це можуть бути в прямому сенсі поїздки, такі дуже, ну от ви вирішили так миттєво і поїхали. Ну, подивимося, що буде в інших сферах вашого життя на цьому тижні, особисте життя, відносини. Паж мечів. Ну, паж мечів, таке, знаєте, це такий юнак, трохи амбіційний, десь різкий, і, можливо, в родинних відносинах у вас буде саме такий настрій. Трошки як така колючечка, ну такий трошки загострений, знаєте. Я візьму карти і відкрию значення, бо це може бути, знаєте, ще ви можете займатися збором інформації для чогось, що необхідно вашій родині, сім'ї, в партнерстві вашому особистому. Ще це може бути пошук якоїсь інформації, це може бути спілкування онлайн, бо ця карта говорить про соцмережі, такі звістки, інформація, листуватися, там, обмінюватися інформацією. Але по загальній енергії, ну ви зрозуміли, що такі ви будете трошки, десь місцями, знаєте, взривоопасні. <laughs> Тобто, якщо буде щось не по-вашому, можете і відповісти. Ну, давайте я візьму карти, подивлюся. Так, паж мечів, особисте життя, стосунки для козорігів. Дайте ще дві карти. Особисте життя. Ну, тут більше, знаєте, схоже, що ви дійсно такі завзяті, амбіційні, але і ви збираєте інформацію, бо ви хочете або кудись поїхати. Королева Пентаклі — це може сигніфікатор, бути як сигніфікатор ваших стосунків таких серйозних. Тобто зі своєю родиною, сім'єю, кудись вирушити в мандрівку. Тут теж може бути подорож, так? Або якась нова справа, ви збираєте інформацію для якоїсь справи з родиною, з партнером. Але це тут, дивіться, тут така дорожка, і людина вже зібрала валізку і вирушила в мандрівку. Дайте мені ще карту. Так, особисте життя, стосунки, козоріги. Король мечів. Ну, так я вирішив. Це настрій, король мечів — це настрій козорігів. Ну, може бути і ваш настрій. Перепитаю, король мечів — це може бути людина, чоловік? Ну, ні, скоріш за все, це ваше рішення. Це, я правильно зрозуміла, що це рішення козорігів, от, якось провести час разом з партнером, відправитися в якусь подорож. Так, то з пентаклів це щось, якісь нові відчуття. Ну, скоріш за все, що ви собі затіяли щось нове, якусь пригоду, там, зустріч, подію якусь разом з родиною, сім'єю, з партнером. І ви от на цьому тижні будете збирати інформацію, куди саме, як саме. Всю інформацію необхідну для цієї події, яку ви собі придумали в особистому житті. Якось так я зрозуміла.
Робота, соціальне життя, диявол. Ну, диявол – це саме та сила, яка дає нам мотивацію, можливості, скоріш за все, можливості для заробляння грошей. Це дуже потужна сила, тому з нею треба до неї з повагою, не спокушатися ні на що. Але це саме диявол дає нам матеріальне забезпечення всім нашим мріям, старт. Відкрию ще дві карти до роботи козорігів, до диявола, дві карти, будь ласка, робота, соціальне життя козорігів. Ну, дивіться, місяць – це завжди сумніви, якісь переживання. А далі імператриця. Імператриця в роботі – це розширення можливостей, перспектив. Це завжди розширення всього, і достатку, і доходів. Але дивіться, яке поєднання. Якщо раптом вас буде смикати оцей бісик, бісиня, на щось таке спокусливе, і це буде підлягати вашим сумнівам, от правильно, сумнівайтесь, все, нехай, ну, перевірте, щоб все було, знаєте, грайте в чесну гру. І тоді це буде вам на користь. Ще додам одну карту. Робота, соціальне життя козорігів. Ще одна карта. Ну так, ви швидко будете приймати рішення, багато можливостей, але все передивляйтеся, які б пропозиції не були по роботі. Нехай вони краще підлягають вашим сумнівам, але ви все маєте проаналізувати, а потім приймати рішення. Я правильно зрозуміла, що у козорігів на цьому тижні можуть бути багато пропозицій, багато якихось там, да, можливостей в роботі. Тому що так, треба заробити гроші, так, і ви будете розглядати вже всі пропозиції. Але, ну, обирайте ті, що, знаєте, вам дадуть легкості і розуміння і ніяких сумнівів. Справляться козоріги, оберуть потрібні для себе можливості, перспективи в роботі на цьому тижні. Ну, от будете переживати і сумніватися.
І, врешті-решт, оберуть можливості. Оберете. Будете сумніватися, передивлятися. Дев'ять мечів – це, знаєте, така карта емоційна, ми більше інколи себе накручуємо по цій карті. Але карта Маг каже, у вас все вийде, не сумнівайтеся, але все перевірте. Всі пропозиції, які будуть до вас надходити, як заробити гроші, так? Їх буде немало. Все передивляйтеся, будь ласка, щоб не потрапити ні до якої халепи. І, врешті-решт, по фінансам. Що ви отримаєте з фінансами? Страшний суд. Ну, це, як правило, коли людина вкладає багато зусиль, багато енергії, то вона отримає, ну, гарні результати. Це карта змін, як правило, на найкраще. Давайте я поточню. Дві карти, будь ласка, до фінансів, Козоріги, страшний суд. Дві карти. Ой, ну ви будете задоволені, ви знайдете. <clears throat> Якщо ви тут будете сумніватися, обирати вектори роботи, пропозиції, то тут завдяки вашому інтелекту, розумовим здібностям, креативності, ви досягнете 10 чаш – це здійснення мрій. Ви досягнете свого бажаного результату. Страшний суд – це бажання, дуже велике бажання людини, в даному випадку заробити гроші. І 10 кубків – це здійснення бажання. Шлях ви знайдете варіанти, так, як це заробити, да, це гроші. Причому ви можете бути не одні. Якщо вам будуть пропонувати допомогу, скористайтеся, приймайте. Якщо треба буде звернутися до певних експертів, звертайтеся, то буде тільки вам на плюс. І гроші ви заробите ті, що хотіли. Передбачення для вас. Дерево, здоров'я, зростання, приземленість. Знаєте, це дуже класне передбачення. Це дерево, яке пускає коріння, заземляється, стає більш таким впевненим в зростанні, і воно росте і дає свої плоди, так? Так і у вас от щось на цьому тижні вас укріпить. Ці події, які будуть відбуватися, нададуть більше вам впевненості, задоволення собою, буде привід себе похвалити. Дуже гарний тиждень, Козоріги. Я вам бажаю, знаєте, Слухайте себе і удачі! Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. До нових зустрічей, па-па!